Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Як завжди, моїм найдорожчим підпис-, підписникам бажаю здоров'я, сил, терпіння, енергії і, звичайно, позитиву. Отже, сьогодні я знову продовжую з вами працювати, ділитися з вами найсмачнішими стравами. І що сьогодні я хочу приготувати? Сьогодні ми будемо робити сир в сухарях. Отже, що нам необхідно? Сир, мука, яйце збите і сухарі. Сир можете брати будь-який, сир твердий. А у мене е, сир дуже-дуже крутий. А, чому? Тому що я вибрала, щоб він був тягучий. І коли ми будемо його смажити, звичайно, він буде дуже тягучий, а, а, плавиться, і тоді він дуже смакує з будь-яким соусом. Отже, сир можна взяти моцарелу, гауду, будь-яку. А який я взяла сир? Давайте ви угадаєте, який у мене сьогодні був сир. Напишіть мені, будь ласочка, я читаю всі коменти ваші, тому напишіть, який в мене був сьогодні сир. Дивіться, я трошечки підказувати буду вам. Він у мене отак слойками береться навіть. Отже, чекаю від вас, щоб ви мені написали, який сир. Але завчасно пишіть, тому що у вас буде підсказка. Під відео буде, звичайно, рецептура. Отже, поїхали. Що робимо? В першу чергу, позитив, гарний настрій. Забули про будь-які проблеми. Проблем у нас немає. У нас є недорозуміння, які вони ось-ось закінчаться. Тому з позитивом, з душою, з любов'ю починаємо готувати. Я порізала от на такі шматочки сир. І що зараз я роблю? Його ми спочатку паніруємо в муці, муку от закидую, і гарно-гарно перемішую. Перед мукою не треба вмочувати в яйце, так як у нас сир вологий. І він дуже от гарно вбирає муку. Бачите? Повністю в муці. Так, відкладаємо в бік і весь сир я зараз обволокую в муку.
Є. Сир у нас готовий до того, щоб ми його панірували вже в сухарях. Після чого сир взяли і в яйце вмокнули. Після чого закидуємо до сухарів. Яйце повинно повністю обволокти сир. Закинули. Закинули до сухариків. Є. Якщо трошечки йде пробіл муки, отак як в мене отут є на сирові, я пальчиком розмастила і яйце покрило всю муку. Отже, заклали ми в сухарі, після чого отак зробила, і наші сирні палички готові. Дивіться. Дивіться, яка неймовірна краса. Але це не все. Я хочу зробити е, двійну паніровку. Для чого? Для того, щоб коли буде сир смажитись, щоб була покрита добре шкірочка і всередині, щоб сир зберігся і не повитікав через наші сухарики. Тому ми робимо двійну паніровку. Отже, зробили одну, після чого краще ручки трошечки сполоснути. Ручки ми сполоснули, витерли досуха. І знову що ми робимо? Ми забираємо звідси наші палички і закидуємо знову ж в наше збите яйце. Яйця я ж підготовила, ви бачите, в мене вже вони збиті. Що в яйце я поклала? В яйце я поклала сіль і перчик. І дуже-дуже добре збила до однорідної консистенції. Щоб не тягнулося яйце, тоді воно дуже гарно змащує наші сирні палички і вони виходять пречудові. Отже, другий етап у нас зроблений. Знову ж таки, отак притрусила, бачите, і уже виходять гарні. Але ми ручками робимо форму, формуємо їх. Отак, раз, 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 обмокну, обмокнули, обваляли і зробили сирну паличку. Є. Дуже швидко робиться. Ми зробимо з вами заготівку. Це можна зробити, отак наробити собі сирних паличок. Можна не тільки палички, у мене просто сир був такої форми, і я вже зробила палички. Можна трикутнички, можна чотирикутнички. Все, що вам заманеться, можна зробити. Можна зайчики зробити, вирізати для діток, грибочки, все, що хочете.
А, але у нас ідуть брусочки, і отакі вони гарнесенькі будуть. Все ми це зробимо, запаніруємо, після чого я їх покладу до морозильної камери. Вони будуть у мене там зберігатись. Коли мені буде необхідно, а коли мені захочеться або хтось прийде в гості, я тільки вибираю з морозилки, закладаю у кип'ящу олію, і наші сирні палички неймовірно смачні готові. Тож продовжуємо все робити, але сьогодні я вам покажу, які вони будуть готові. Ми їх теж посмажимо. Поїхали. Так, накидала гарнесенько, вмокнула в яйце, викинула в сухарики. В сухарики все викинули. Сир можна а, добавити в сир будь-яку спецію, яка вам заманеться, яка вам захочеться, спеція. Ви можете посипати базиліком, тим'яном, розмарином, чим хочеться. Я сьогодні взагалі нічого не даю, у мене буде тільки сіль, перчик і, звичайно, смак сиру. Я не хочу його забивати якимось іншим смаком. Отже, у мене буде соус, а, ще я не вирішила який, але до кінця я вирішу. І а, воно буде дуже е, гармонувати е, і смакувати з соусом. Соус буде свій давати смак, сир свій, і буде круто. Неймовірно. І буде смакота теж. До речі, у мене залишилося яйце, як ви побачили, тому що я багато яйця б'ю для того, щоб мені було зручно вмокувати, щоб добре там палички вмокувались. Не економлю, до речі. Але я ніколи яйце не викидаю. Там трішечки є сухарі, а в яйці залишилися. Я можу ще горсточку сухариків туди додати. А, туди я закладаю тертого сира трошечки і роблю омлет. Є помідорка, помідорку ще закидую, зелені накидаю і роблю шикарний омлет буквально за дві хвилини. Тож, беріть на увагу, ні в якому разі ми не виливаємо, у нас немає нічого, щоб ми викидували. У нас все йде в продукти і ми вживаємо. Круто!
Отже, наші сирні палички готові для того, щоб ми їх почали смажити, і одну частину я, звичайно, кладу до морозилки. Зараз я продовжу, покажу вам, як швиденько ми це все робимо, обсмажуємо. Олія в мене вже налита в пательні, я вмикаю пательню на самий великий вогонь. Нагріваємо олію до кип'ятка, після чого будемо закладати наші палички і обсмажувати. І так, олія у нас вже нагрілася. Нагадую, як перевірити олію, чи вона вже гаряча. Ні в якому разі пальчиком не робимо, тому що буде опік і дуже сильний. Крихітки от у нас є, і ми закидуємо. І бачимо, що починає кипіти. Це означає, що олія готова для смаження. І закладаємо наші палички. Олія майже повністю покрила палички, щоб ви знали. Десь на половину пательні я наливаю олію. І зараз ми обсмажуємо до золотистої скориночки. Поки буде обсмажуватись, ми будемо приготовлювати стіл для презентації. Отже, для чого я роблю презентацію? Є питання, які мені задають. Для чого показувати подачу? Я показую подачу для тих людей, яким це необхідно. Дуже багато є молодих мам, я вже говорила, жінок молодих, які хочуть зробити вдома гарну презентацію для чоловіка. Хочуть подати страву не буднішньо, не постійно, так як щодня ми подаємо. Вони хочуть щось святкового. Тому я показую, як цю страву можна прикрасити у домашніх умовах і подати дуже гарно. Отже, сир я трошечки перевернула, тому що зверху чуть-чуть не вистачило олійки.
Якщо у вас є фритюр, ви можете наливати олію у фритюр, і тоді, звичайно, у вас всі палички будуть обнурені, занурені в олії. Я не роблю у фритюрі, я показую дома на сковорідці. Теж класно. І так, є у мене уже тарілочка підготовлена. І зараз сир ось-ось готовий. Трішечки почав виходити за берегів. Нічого страшного абсолютно. Сир у нас готовий, я вимикаю і вибираю на бум-, на паперову серветочку. Вибираємо, щоб трошечки стекла олія. Отак. А. Вибрали. Все. Наші палички готові. Трошечки отак поверх теж я протру. Зараз я вам покажу одразу, як в мене плавиться сир. Який він чудовий. Дивіться, гарячий, звісно. Но я повинна вам показати, отакий неймовірний виходить плавлений всередині сир. Ой, пам'ятаємо, ви повинні вгадати, що у мене за сир. Такий, що він так дуже гарно плавиться. Що це за сир? І так, викладаємо наші палочки. Так, зараз зробимо красу. Так, так. І одну, от чуть-чуть десь сир протік, ну нічого страшного в цьому немає. Абсолютно. Це те, той, що я вам показувала. Отак. Ще я покладу нашу красу, мікрозелень для декору. І до смаку теж дуже-дуже воно добре смакує.
Отже, наша страва готова. Сирні палички в сухарях. І соус, я говорила, що я вам скажу, який в мене буде соус. Я вирішила сьогодні жодного соуса нічого не робити, так як у мене в холодильнику є багато чого. І сьогодні я взяла а, кюлі журавлини. Неймовірно підійде до наших сирних паличок. Отже, якщо ви зробили кюлі, у вас є в холодильнику, ми подаємо з нашими сирними паличками. Можете подати будь-який соус, майонез, без різниці, все, що любите. Але це більш корисний, без майонезу. Ну, він неймовірно смачний. Іде е, солодкий, кислинка і чуть-чуть гіркота від журавлини. І неймовірно воно підходить до наших паличок. Я вам бажаю смачного, готуйте зі мною. Не забувайте підписуватись, будь ласочка. Я вас чекаю. Пишіть коменти, на все відповім. А якщо пропустила якийсь комент, вибачте, на наступний раз обов'язково відповім. А всім бажаю гарного, мирного дня. Слава Україні! І до нових зустрічей. Па-па!